Дівчата, привіт! Ви на рукодільному каналі, мене звуть Наталя. Сьогодні я к вам з трьома фінішами. Так. Давно мене не було на Ютубі, і так склалося, що в мене аж три фініші. Я хочу їх вам показати, бо в мене в плані ще дуже багато, що почати, що вам розповісти, що показати, але хочеться вже зняти відео про готові роботи і вам їх показати, щоб ви їх побачили і вже далі йти далі. І так, перед вами перша моя робота, надовго страждала, це Хардангер від Емі Бішоп, CROS`N Patch, такий чудовий дизайн з павичами, дуже мені він подобається. Взагалі, для мене хардангер — це якесь таке нове враження, нові якісь емоції, я його ніколи не робила. Для мене це щось таке нове, щось таке незрозуміле, якесь таке фантастичне. Але дуже хочеться це опанувати, щоб я його вміла теж робити, бо дівчата, я бачу, дуже багато чого виконують і гарно воно виходить, мені дуже подобається. І така от краса в мене є. Так, що по цьому дизайну? Я зараз вам покажу трошечки матеріалів, їх тут не дуже багато. Такий дизайн не дуже прямо на матеріали він такий дуже дорогий, багатий, але є там і шовк ручного фарбування, і маргаритки, і бісер Мілхіл. Ну, але я його не покупала, не купляла, а в мене були в запасах ниточки, бісер, і я його використовувала, і тобі ж мені знадобилися тільки ниточки DMC, яких я там трошечки кольорів докупила, і перле, бо перле в мене ніколи не було. І все, більш нічого такого я не покупала для цього там заморського. Ну, зараз я вам все покажу, щоб вам було зрозуміло, що теж такий чудовий дизайн можна виконати звичайними матеріалами, і він буде не гірше, ніж зроблений якийсь там заморськими матеріалами. І ми коли дивимося там на який-то нам дизайн, який нам подобається, нам його хочеться виконати, але дивимося на ключ, а там заморських матеріалів на півсторінки і все, нам цей дизайн вже не хочеться, бо він дуже виходить дорогий, ці ниточки залишаються в залишках і не знаєш, куди їх діти, але є завжди альтернатива, що можна виконати, що можна зробити. І зараз я вам все покажу. І так, виконувала я цей дизайн на На ось такому відрізі. Це Брітні Лугана 28-го каунта, номер 309, 50 на 35. Дуже гарний відтінок, він мені дуже сподобався. Другу роботу теж я робила на цьому ж номері тканині. Він дуже такий приємний, і 28 каунт — це саме гарний каунт для хардангера, для початківця. Так, виконувала я цю роботу по майстер-класу, який є на YouTube. Я ссылочку на цей майстер-клас залишу в описі, щоб хто бажає, теж могли пройти по ссылочці, може хтось теж наважиться вишити цю красу. І так, що я тут виконувала? Виконувався, значить, він потрібно три види ниточок, 12 колір 778 перле, 12 колір перле 644 і 8 колір перле теж 644. Це що по перле. Оці два це був основні кольори, вони використовувалися, ну, майже по всій роботі. А оці рожеві — це ось ця мережка і ось тут ця матузочка, цепочка на той мережці. Все. Далі по бісеру. Що по бісеру? По бісеру, зараз я вам все по бісеру покажу. Так, по бісеру я виконувала ось такий бісер 03002. Він такий синій-чорний з таким якимось шимером. Я його виконувала ось тут тумпавичі у ну, хохолок, да, і на хвостиках. А і ось такий блакитний такий він, ну він не зовсім і блакитний, він такий, зараз я його відкрию, вам покажу. Дивіться, який він. Бачите? Він такий голубий, але у нього така серединка якась срібляста, і він такий напівпрозорий, ну, дуже такий цікавий колір бісера. Я його використовувала ось тут, у ось цій віночку і ось цій нижній вазі. Це номер, яку комусь може цікаво, 11285 це Тоха, і 02015 це DMC, DMC, господи, це Mill Hill. І по ключу були маргаритки. Ось тут вони 4 штучки, але маргариток в мене не було. Я в Монпансьє купила ось такі кубики. Вони такі напівпрозорі, але дуже такі цікаві. Вони мерехтять і я думаю, що дуже воно гарно там пасує. І ось ці заморські ниточки я змінила на у рамці. Ось такий. Це Анкор. Номера я, на жаль, не знаю. Він у мене дуже давно. Ось такий Анкор меланж. Дуже гарно він сюди пасує. І для павичів я брала ось таке Моліне Мадейра. Ось ви бачите, там його номерочок 2408. Ось такий він, бачите, він такий, ну, меланжевий, фіолетовий, синій, блакитний. Так, і все, що по цій роботі. Зараз я візьму якусь підложку, щоб його було зручніше вам показати, щоб ви його бачили поближче. Дивіться, ось це буде центральна частинка. Дуже цікавий ось цей шовчик. Ось цей це такий, як ялиночка, він виконується Перлея 12 номером, дуже такий цікавий. Цікаві ось ці шовчиком, ой, як він називається зараз? Ой, вилетіла з голови, господи, як же він називається? Лангетним швом, во. Такі виконуються кружочечки. Ось ці, бачите, як воно мерехтить, от мерехтить, так, під різним куточком воно мерехтить. Так, далі. Цікава ось ця тюльпанчики, потім оті 4 елементи Рітічела, це були саме найтакі. Ось цей такий, мені подобалось його виконувати, так іголочка, так тик-тик-тик-тик-тик, потім хопа, і така краса виходить. <laughs> Ось цей такий теж чудовий, ну, взагалі дуже гарний дизайн. І сама чудова ось ця нижня частина, де павичі, ось ці клумби, якісь там цвіточки, квіточки, ну дуже гарний, дуже, мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже. Ось. Така краса в мене є. Але на цьому я, ой, вибачайте, на цьому я не завершую. Я хочу до цього дизайну ще вишити один дизайн. Ви скоро його побачите, але він зовсім в іншій кольоровій гаммі, але теж дуже гарний. Так, друге, що в мене було, що я вишивала, це були бабки від Мірабілії. І це були ось такі, ой, ось так, ось такі бабки від Nora Corbett. І Я завершила серію цих бабок, бо в мене є ще одна в жовто-зелених кольорах. Я вам її трошки пізніше покажу, яке вона. Що тут? Тут взагалі таких особо ниточок ніяких не було. Тут три вида креніку, три ниточки DMC і бісер. Бісеру багатенько, зараз я вам його покажу. Так, ниточки DMC тут йдуть, основний колір ось такий 3371. Він по всьому периметру бабочок виконується. І два кольори Color Variation, це 4130 і 4210. 4210 залишилась майже повна пасма, а цей колір практично весь виконувався в роботі, бо він основний колір. Все по ниточкам DMC. І йде три кольора ось таких креніка, які виконувались в роботі. Так, який це тут номер зараз? 3214, 101 і 152V. Ось такі кольори. І бісер. Бісера тут багатенько. Зараз я вам його... Так, ось такий номер вже я його показувала в павичі, це 03002. Він виконувався ось тут по всій цій бабці. Так. Ось це основний кольор 03037. Це такий він, дивіться, бачите, він різнокольоровий, такий, ну, цікавий. Він майже по всій бабочці, ось тут у тільці, ось тут, ось тут, ну, тобі ж він майже, ну, по всій бабочці. Так, ось такі молочні, це шестірка, бачите, така. Це номер 16603, ось тут він по цій бабці. І ось така теж шестірка 16609. І тут буквально треба 10 бісеринок, вони ось тут. Все, оце все, що по матеріалам. Але вийшло дуже гарно, мені дуже подобаються ці бабки, як вони виходять. Ну, я дуже задоволена, що я завершила цю серію. І зараз я вам ще одну покажу, яка в мене є. Зараз я ось так от її трошечки приберу, щоб було видно, до якої я ще бабочки вишивала, щоб ви бачили, для чого я це все Ось. Бачите? І ось так це буде вже завершена серія. Отак от вони будуть. Треба буде їх оформити, буде в мене вже завершена серія цих бабок. Дуже гарні, такі весняні, класні. Такі якісь рамочки треба придумати гарнющі для них, щоб було дуже добре. Так, це все. І далі, що я останнє, бо майже ось-ось пару як днів завершила. Це ось такий чудовий «Дорога домой» називається. Це Емі Бішоп, CROS`N Patch. Такий чудовий дизайн з хардангером. Ну, тут для початківців ось цей дизайн я рекомендую всім, хто хоче попробувати, що таке хардангер. Це, ну, взагалі дуже-дуже цікавий дизайн. І тут не дуже багато хардангеру, взагалі більшість хрестикової частини і оцих от гладівих стібочків. Але дивіться, яка вийшла в мене краса. Що по матеріалам? Виконувала я її на той же самій тканині Брітні Лугано, що я її показувала попередньо на 309 номері. Використовуються ниточки DMC і перле, і один від бісеру. Бісер я використовувала біленький, ось такий. Це у мене Toho, його номер 11121. І це як Mill Hill 479 колір. Ось такий, ну, звичайний білий матовий бісер. По ниточкам виконувався восьмірочка 642 потрібна, восьмірочка 301 колір потрібен. Для ажурів бланк 12. І для ось цих от листочків вони виконуються по схемі. Вам видно ось цих листочків, ось цих. Вони по схемі виконуються ниточкою DMC, але в мене були ось такий от Royal Bayan, да? Турецька ниточка, це перле восьмірочка, я її виконувала їм. Все, по матеріалам все, більш нічого такого там заморського не потрібно. Зараз я вам поближче покажу цей дизайн, він дуже гарний. Теж, ну, я його вишила доволі таки швидко, швидко і задоволена результатом. Дивіться, ну, звичайні там які-то там ферма, якісь там дерева, там гори десь далі, так. Ось тут Кінь, кучер. Ну і сама гарнюща частина — це ось ця хардангер, ця така павутинка з бісером, і сам хардангер теж дуже цікавий. І ось це серденько, і перлина цього, мені здається, чудового дизайну. Це ось ця квіточка, яка всередині дуже вона гарно виконується. І виходить дуже-дуже гарно. Дивіться, яка вона. Ну, звичайно, дуже класно. Ось така в мене вийшла ось краса. На цьому все. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже цікаво, що вишиваєте ви, як вам мої просування, як вам моя краса. І обов'язково підписуйтесь на канал, це дуже мотивує. А я буду щось цікавеньке знімати, щось таке, щоб вам було дуже цікаво дивитися. Всім пока!